Чи знаєте, у чому справжнє щастя? Найбільше щастя – жити для Христа. Найбільша радість – це Йому служити. У цьому, у ньому з всього серця повнота. Без нього радості немає в серці, лиш Він є зміст й моя мета. Для нього жити й йому служити – ось це є ціль мого життя. Живи, трудись, палай для Бога, віддай найкраще, що у тебе є. Повір, Господь ніколи не забуде і наповнить радістю життя твоє. Що може бути більше в світі цьому, як присвятить своє життя Христу? Чи може бути в світі більша радість, як щиро й віддано служить Йому? І коли для Нього будемо ми жити, о, як багато прийде перемін, коли по-справжньому почнем служити, невже ж не змилується Він? Бо тільки Бог всесильний і могутній, і може все перемінити враз, нам дати майбуття й надію, що не залишить Він ніколи нас. І Він візьме на нас на свої сильні руки, дасть серцю радість і спокій. Що може бути краще для людини, ніж бути близько з Господом своїм? Амінь.